Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала шоколадний тертий пиріг з кисломолочним сиром. Ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування. У миску вбиваємо яйця. До яєць додати цукор, сіль, ванільний цукор. Все поєднали і розмішуємо. Сюди додаємо сметану. Розмішуємо, затим збиваємо. Збиваємо приблизно одну хвилину до однорідності. Сюди додаємо вершкове розтоплене масло. У борошно додати розпушувач тіста. Борошно змішуємо з розпушувачем і додаємо какао-порошок. Все поєднали і змішуємо. Змішали. Додаємо в отриману яєчну сметану масу. Просіємо через сито у два етапи. Розмішуємо і додаємо залишок борошна. Замішуємо тісто. Викласти тісто на робочу поверхню. Вимішувати одну-дві хвилини, не більше. Тісто вийшло м'яке і не забите. Розділити тісто на дві частини, на більшу частину і меншу. З кожної частини сформувати кульку. Кожну кульку загорнути в харчову плівку. Більшу частину тіста відправити в холодильник на три години. Меншу частину тіста відправити в морозильну камеру також на три години. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, додаємо яйця, сметану, сметану будь-якої жирності, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, цедру апельсина. Все поєднали і перебити блендером, перебити до однорідної маси. Сирну масу накрити харчовою плівкою і відправити в холодильник.
Дно форми застелити пергаментом, діаметр форми двадцять два сантиметри. Змастити олією, тільки дно. Бортики не змащувати. Минуло три години, тісто дістали з холодильника. І викладаємо у форму. Розподіляємо по дну форми, формуючи пальцями бортики. Тісто розподілили, бортики сформували. Сирну начинку дістали з холодильника і виливаємо у форму з тістом. Дістаємо тісто з морозилки, меншу частину. Зверху на сирну начинку натерти тісто на крупній терці. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні начинки. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Слідкуйте по своїй духовці. Готовий пиріг вийняти з форми і залишити до повного остигання. За бажанням посипати цукровою пудрою. Ось такий пиріг вийшов в розрізі. Готуйте, хай вдається. Всім смачного!